Питна вода, електричні обігрівачі та місця для сидіння. Цей пункт незламності облаштували у навчальному закладі у Чернігові.
Тут ви бачите, що ми маємо запаси питної води і технічної води на певний період. Вода бутильована в нас знаходиться в другому приміщенні і у кімнаті для медичного працівника.
За словами Світлани Рубан, в цьому пункті може одночасно перебувати близько 60 людей. Тут є все необхідне, аби пересидіти блекаут.
Ми маємо запаси для гігієни, ми маємо меблі для того, щоб ми маємо генератор, який дає нам світло. Якраз в закладі освіти відсутнє світло, і ми знаходимося і бачимо, наскільки генератор нам корисний. Ми маємо декілька електрочайників для того, щоб людина могла собі зробити чай, каву і відчути себе затишно і комфортно, наскільки це можливо.
Також в цьому пункті є обігрівачі, які вмикатимуть в залежності від погодних умов. Також є інтернет. Тут обладнана вбиральня та є медикаменти. Загалом по місту діятимуть 23 стаціонарні пункти незламності. В області їх 176.
20 – це середні школи. Як ви бачите, в кожній школі зроблено ремонт підвального приміщення. Тобто всі школи забезпечені генераторами для того, щоб було в случаї, як кажуть, время Че, значить, щоб було опалення від приборів, питна вода, інтернет. Це ми все забезпечимо. Перше, це 10 діб, але ж це, ви розумієте, це сам процес, тому ми все робимо для того, щоб все було безперебійно і працювало.
Пункти незламності розпочнуть свою роботу в разі, якщо електропостачання в місті не буде більше 24 годин. Повний список пунктів оприлюднили на сайті незламність.gov.ua. Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.